Ще раз всім добрий ранок. Друзі, сьогодні ми продовжуємо, як завжди, мандрівку у світ мінералів. І герой сьогоднішнього ефіру дуже розповсюджений елемент, якого він взагалі на планеті його дуже багато, він дуже розповсюджений на планеті, але в нашому організмі його не так багато. В нашому організмі його вистачить на такий невеличкий цвях десь вагою 5 грам. Але функція і роль такого невеликого, здавалось би, кількості цього елементу настільки велика, що його нестача зразу ж позначається на нашому здоров'ї і самопочутті. Отже, сьогодні наша мова буде про залізо. Як я вже сказала, залізо – це один із розповсюджених мікроелементів на планеті. Чому? Тому що залізо якраз є у воді, є у ґрунті, і із води, і з ґрунту залізо всмоктується коренями рослин і по харчовому ланцюжку потрапляє в організм живих істот. <clears throat> Якщо говорити про рослини, то при участі заліза рослинами здійснюється дуже важливий процес, який називається фотосинтез. Якщо ви пам'ятаєте це зі школи, якщо ні, я нагадаю, фотосинтез – це процес утворення органічних сполук рослинами із вуглекислого газу і води за участю обов'язково сонячного світла. І що важливо, внаслідок цього процесу, цієї реакції виділяється що? Кисень. Кисень, який використовуємо ми з вами. Да? У рослин це продукт побічний, він їм не потрібний, вони внаслідок цього утворюється для них глюкоза, їхній харчовий, ну, поживний елемент. А кисень викидається в атмосферу, слава Богу, що є такий процес, тому що ми знаємо з вами, що дихання без їжі людина може прожити 30 днів, без води близько 3 діб, а без кисню ми можемо прожити тільки там 2-3 хвилини, і то, якщо в людини велика життєва ємність легень. Які ж виконує функції залізо в нашому організмі? Ну, насамперед, дихальна функція. Причому дихальна функція на рівні клітинок, це клітинне дихання.
І, <clears throat> до речі, ну я трошки пізніше розповім більш детальніше, що там відбувається. Далі, синтез ферментів. Синтезуються ферменти. Ви всі знаєте, що ферменти – це біологічно активні речовини, да, які потрібні нам для того, щоб у нас здійснювалось перетравлення їжі, для того, щоб у нас, скажімо, краще працював наш метаболізм, щоб швидкість метаболізму була гарна. Ось, і деякі велика кількість ферментів у своєму складі мають залізо. Тому для того, щоб ваш організм синтезував якісні ферменти, необхідно, щоб в організмі була достатня кількість заліза. Далі, синтез білків. У нас, до речі, деякі і білки в своєму складі мають залізо. Не всі, але деякі мають, а ми не знаємо, куди цей білок піде у нас, да? Чи для побудови гормонів, чи для роботи нашого серця, чи для, знову ж таки, тих же ферментів. Тому це дуже важлива річ. Синтез ДНК, друзі, ДНК, я думаю, всі ви знаєте, дезоксирибонуклеїнова кислота – це взагалі там зосереджена наша генетична інформація. Там відбувається побудова нових клітин, і за допомогою заліза також відбувається синтез, утворюються ці наші ДНК і РНК. Далі, щоб ви розуміли, за допомогою заліза відбувається такий важливий процес – це перетворення наших калорій в енергію. Ми ж, власне кажучи, з вами із-за цього, да, їмо їжу. Ми ж їмо для того, щоб отримувати силу, енергію. І якраз за допомогою заліза і відбувається ось цей процес перетворення калорій в енергію. Далі, за допомогою заліза також відбувається дуже важливий процес детоксу або, іншими словами, руйнування відмерлих якихось клітин, виведення і утилізація токсинів, шлаків з організму. Також тут приймає участь залізо. Енергетичний обмін, також енергетичний обмін, в обміні задіяно залізо. І окислювально-відновні реакції в організмі, і внаслідок цих окислювально-відновних реакцій у нас взагалі якісно працюють щитовидна, печінка, і це, тобто, іде вплив на ці наші органи. Крім того, залізо, якщо ви думаєте, що для наших там Волосся, шкіри, нігтів, воно не потрібно, воно навіть для нашої краси також впливає, має певне значення. Де більше всього в організмі людини міститься залізо? Ну, я вже почала з цього, да, що в нас в організмі людини заліза десь як 5 грам всього, ну, маленький такий цвях. Да? Де більше всього міститься залізо? Воно більше всього знаходиться у наших червоних кров'яних клітинках, які називаються еритроцити. Да? В тій сполуці, сполука заліза і білка, яка називається гемоглобін. Слово гемоглобін відоме всім, да? І ви всі знаєте, що саме завдяки залізу гемоглобін здатний утримувати кисень і доставляти його від легень до всіх клітин організму. Да? Оце і є оце клітинне наше дихання. І процес іде навпаки, тобто по цим клітинам збирається вуглекислий газ і знову доставляється в легені. І в легенях в нас відбувається газообмін. Тобто ось цей процес дихання без заліза, він був би на клітинному рівні неможливим. Неможливим. Тому саме в еритроцитах зосереджено найбільша кількість заліза. Але в нас є ще один такий компонент в організмі, де також міститься залізо. Це, скажімо, така сполука білка і заліза, яка називається міоглобін. Міоглобін, він знаходиться в наших м'язах і в нашому серці. І в нашому серці. І головною функцією міоглобіна являється формування вже запасів кисню і руйнування або використання, ну, тоді, коли необхідно ці запаси використовувати організму. Тобто міоглобін в м'язах і в серці створює певні запаси кисню. Ви знаєте, да, що в нас організм він взагалі дуже ощадливий, дуже запасливий, тому що все може трапитися, і в нього повинно бути, да, щось в запасі, щось повинно бути на якусь критичну ситуацію. Значить, кому ж, <clears throat> дивіться, жінкам необхідно заліза більше, ніж чоловікам. Це пов'язано з тим, що кожного місяця ми втрачаємо кров під час менструацій, ну і пов'язано із особливостями гормональної нашої системи. Кожного дня жінка повинна отримувати не менш ніж 15 мг заліза на добу з їжею. 15 мг – це добова норма жінки. Якщо вона вагітна і або годує на період лактації, кількість заліза повинна бути до 20 мг.
Чоловікам достатньо 10 мг на добу. 10 мг на добу. Це ось якщо говорити про норми. Чому в організмі людини може виникати дефіцит заліза? А у нас зараз з вами дефіцит всього. Перше, незбалансоване харчування. Це прямо на першому місці. Тобто, це коли недостатньо залізо потрапляє в їжу, з їжею, да? І ще є такий дуже важливий момент, прям можете собі записати. Якщо в вашій їжі недостатньо вітамінів А, С, В9 і В12, то і залізо не буде нормально всмоктуватися, тому що оці вітаміни, вони сприяють гарному всмоктуванню заліза в вашу кров. Розумієте? Тобто недостатньо їсти якісь продукти, які багаті залізом, необхідно ще пам'ятати про ті компоненти, які сприяють його якісному всмоктуванню. Є. Дуже часто залізодефіцитний стан виникає тоді, коли люди відмовляються від продуктів тваринного походження. Адже, от, наприклад, ви знаєте, вітамін В9, В12, да, це якби тільки в основному це тваринне походження. І я вам хочу сказати, що і якраз і продукти тваринного походження являються джерелом легко засвоюваного гемового заліза. Да? Я думаю, що ви це багато разів чули. Нам Наташа так гарно зі мною спілкується, <laughs> так мені киває головою, дякую, мені приємно вести такий діалог. Значить, дивіться, і нам постійно рекомендують вживати, да, там червоне м'ясо, печінку, да, ось саме тому, що там дійсно багато заліза. Я вам так скажу, що із м'ясних продуктів залізо засвоюється в організмі до 35%. А із рослинної їжі тільки від 1 до 5%. Оце той, хто хоче яблуками, да? Ми знаємо, що в яблуках багато заліза. Якщо хто хоче яблуками поповнити запас заліза, не вийде. Тому що, по-перше, треба з'їсти яблук багато, да? А це ми знаємо, не всім доступно, навіть не бюджетно, а просто люди не можуть багато яблук з'їсти. По-друге, ми знаємо, що в яблуках також є вуглеводи, які будуть сприяти набору ваги. А по-третє, вміст, як то кажуть, засвоєння заліза буде дуже маленьким із яблук. До речі, зараз взагалі в нас в яблуках заліза дуже мало. Да? Пам'ятаєте, коли, ну, от я ще була дитиною, відкусиш шматочок яблука, поклав, через 3 хвилини повернувся, а воно вже потемніло, да, оце де відкушене, тому що там було залізо. Зараз можна відкусити, поставити, вечором прийти, а там нічого, як яблуко як було біленьке, таке і залишається. Про що це говорить? Що заліза у сучасних яблуках дуже мало. І це, до речі, не пов'язано навіть з тими яблуками, які ви вирощуєте у себе. Його зараз просто в ґрунті мало, розумієте? Ось тому така ситуація. Далі, дефіцит, іншою, якою ще причиною, друга така основна причина нестача заліза в організмі являється його дуже активне використання під час вагітності і лактації. Тобто, якщо жінки мають дітей, а якщо це ще й не один, не одна дитина, то ви дуже багато цього заліза використовували тоді. У мене питання, чи дбали ви про те, щоб після того, як закінчити годувати, прям почати, як то кажуть, поповнювати запас заліза? Да? Мабуть, ні. Ми ні про кальцій не дбали, ні про залізо, тому що нам ніхто не розповідав нічого, і взагалі в нас була мала дитина на руках. Да? Ну, це нормально, це нормально. Дефіцит заліза також може спостерігатися тоді, коли людина втрачає кров під час якихось операцій, під час, от зараз у нас така ситуація, да, у нас війна, у нас багато хлопців поранені, тобто під час поранень, під час пологів, під час взагалі просто таких рясних менструаціях. Да? Є, у жінки ж по-різному менструюють, у когось такі скудні, а в когось дуже рясні. Так от, якщо це рясні, це не норма, це не норма, а нам, в принципі, гінеколог, ну, інколи ми думаємо, що це просто особливість організму. Ні, так не повинно бути. І якраз при таких рясних менструаціях втрачається дуже багато заліза. Також може бути втрата при різних захворюваннях шлунку і кишечника. Якщо є глисти, це стосується, да, от якісь глисні інвазії, там якісь лямблії, ну зараз паразитів дуже багато, на жаль. І із-за цього частіше всього порушується всмоктування цього мікроелементу, і також це призводить до того, що в організмі його нестача.
Нестача заліза в організмі також може виникати при надмірних фізичних навантаженнях. Це стосується і тих людей, які там просто, як то кажуть, в спортзалі тягають якесь залізо або дуже багато на себе беруть, да? Або просто якась фізична праця, коли ми там хочемо, не знаю, там привезли нам там якісь дрова, і ми хочемо за добу їх всі перерубати, переколоти, скласти. Ну, ви повинні розуміти, що це також може вплинути на нестачу. Ну і також нестача заліза може бути тоді, коли порушується транспорт заліза. Це вже перенесення крові. Ну, а які ж ознаки нам, як можна взагалі по самопочуттю зрозуміти, що у вас нестача заліза? Ну, насамперед, це слабкість. Прям така слабкість, швидка втомлюваність, знаєте, як ото вроді би зранку встала робити генеральну уборку, а тут помила посуд і вже заморилася, <laughs> розумієте, і вже на генеральне прибирання сил нема. Тобто цей момент може бути. Тобто інколи навіть слабкість може бентежити навіть зранку, коли людина, здається, прокидається, ну, повна сил. Далі, погіршується пам'ять, може погіршувати пам'ять. Людина стає такою, знаєте, розсіяною, забула, як українською мовою це слово, дратівлива, з'являється така ну, сонливість, тягне на сон, головні болі. Інколи буває, оце, знаєте, як таке, як мушки перед очима, мелькання якихось зірочок, мушок перед очима таке може бути. Може бути запаморочення, коли крутиться голова. І, друзі, один такий симптом, який виділяється, да, саме на дефіцит заліза, це коли йде таке, знаєте, ізвращення, знов забула українською мовою, смаку. Ну, от тоді, коли тягне на крейду, да, <laughs> або, наприклад, ну, щось хочеться таке незрозуміле, якесь щось поїсти, або запахи якісь подобаються, да, хто комусь там подобається нюхати бензин, ацетон, не знаю. От коли от такі запахи не, ну, неприродні подобаються, да, і прям ти кайфуєш, це може бути також, як то кажуть, вказує на те, що в організмі нестача заліза. Далі, при нестачі заліза шкіра може ставати сухою і блідою. Ну, це, я думаю, ви розумієте, да? Якщо низький гемоглобін, людина взагалі бліда. Бліда. Ось, а низький гемоглобін – це значить мало заліза. Нігті ламаються, і волосся стає сухим і таким тусклим. Дуже часто в куточках рота з'являються Такі як заїди, знаєте, тріщинки, такі шелушиться, оце ось також може вказувати на дефіцит заліза. Ну, хочу вам сказати, що якщо дуже тривалий дефіцит заліза, тобто коли ми прям хронічно його не доїдаємо, то у нас можуть бути типові постійні захворювання, тобто простудні, тобто, ну, знижений імунітет, і людина часто хворіє простудними захворюваннями або кишечними якимись інфекціями. Чому? Тому що залізо приймає активну участь у формуванні імунного захисту людини. Ну, знову ж таки, в яких продуктах, звичайних продуктах нашого харчування є залізо? І насамперед це червоне м'ясо. Червоне м'ясо, субпродукти, печінка, вони, в принципі, являються рекордсменами по кількості заліза. Десь, от, наприклад, печінка яловича, бо ми зараз дуже часто купуємо курячу, тому що вона більш ніжна, да, більш краща така в приготуванні, більш доступна. Ми більше купуємо курячу, ну, це те, що я відслідковую. Але саме в яловичій печінці десь знаходиться більше, десь 17-20 мг заліза на 100 грамів. Далі у курячому жовтку є залізо, далі морепродукти, наприклад, устриці, тунець мають залізо в своєму складі. Це що стосується тваринних продуктів. Звичайно, є і залізо гречка, там буряк, селера, томатний сік, бобові, горіхи, гранати, яблука, персики, інжир, абрикоси. Але ж хочу вам нагадати, що рослинне залізо всмоктується тільки на 1-5% порівняно із залізом, яке у тваринних продуктах. І хочу вам сказати, що, на жаль, здається, я перелічила ті продукти, які нам доступні. Але все-таки навіть червоне м'ясо, взагалі ми не можемо їсти червоне м'ясо дуже багато його, по іншим причинам, да? По іншим причинам, тому що це навантаження на нирки і так далі. Тому ми бачимо, що раціон харчування сучасної людини практично не дозволяє отримати нормальну кількість заліза з їжею. В середньому ми з'їдаємо 10-20% від щоденної норми заліза. Тобто, іншими словами, навіть не половину, 80% ми не доїдаємо заліза. Да?
І тому дуже часто виникає залізодефіцитна оця анемія. До речі, з приводу гемоглобіна, да, коли це не обов'язково може показати низький гемоглобін, не обов'язково. І хочу вам сказати, що були такі останні дослідження вченими із Німеччини і Великої Британії, вони з'ясували, що між довголіттям і рівнем заліза в організмі людини є прямий зв'язок. Є прямий зв'язок. Ось тому настільки в вашому організмі багато заліза, це впливає на тривалість вашого життя, на здоров'я і на довголіття. Ну і, як завжди, закінчую я свою тему тим, що нам з вами надзвичайно повезло, бо ми всі з вами додаємо в наш раціон функціональні продукти від компанії Herbalife. І в нашому коктейлі, ось я взяла кава лате, перше, що мені, як то кажуть, читаємо заліза 22 міліграми, 22, ну, на порцію 5,8 міліграм. А ви пам'ятаєте, що у жінок яка норма 15, да? У нас одна ну, порція коктейлю вже 5,8. Якщо ви з'їдаєте дві, то це вже буде близько 11 міліграм. Далі наші як то, мультивітамінні комплекси. До речі, якщо ви уважно почитаєте, я казала, да, що жінкам треба заліза більше. Наші вчені подбали про це, тому у жіночому комплексі заліза, десь я ж тільки що ж дивилася, зараз хвилинку, ага, заліза 10 міліграм на дві вітамінки, а у чоловіків 6 міліграм. Їм треба менше заліза, тому така є ситуація. Але я хочу ще вас додати, хто любить ось цей коктейль відновлення сили, хто його додає собі або після тренувань, або просто як додатковий. Інколи я це собі додаю, якщо в мене там закінчується протеїн, і я можу додати відновлення сили, тому що тут і білочку багато, і ще й і заліза. І заліза тут також 13 міліграм. 13 міліграм на порцію. Друзі, а ми пам'ятаєте, я вам казала, що залізо дуже сильно використовується під час великих навантажень фізичних. Да? Тому, в принципі, ми рекомендуємо нашим клієнтам, які займаються спортом, після тренувань відновлювати себе цим коктейлем. Не тільки для того, щоб, як то кажуть, відновити запас білка, а ще й і поновити запас заліза, який нам потрібний. Тому, друзі, користуємося нашими продуктами.
І не переживаємо, якщо на базарі бабушка вам якась не винесла яловичу печінку. <laughs> Все буде добре. Можна припиняти запис. Маріна, повертайся, <laughs> повертайся в